Всім привіт! Якщо ви завітали на це відео, то у вас є намір створити свій безкоштовний сайт. І ви це можете зробити на моєму прикладі, як я зробив ось свій сайт Order Testing. Я зробив його в Google конструкторі, і це можна зробити швидко та без вкладення будь-яких коштів. Google конструктор дозволяє зробити різні сторінки, дозволяє зробити різні блоки, і ви можете наповнити його повністю безкоштовно. І цей сайт буде з'являтися в пошуку Google, але буде там невеличкий допис там Google, що він створений на Google конструкторі сайтів. Якщо ви захочете, ви зможете купити собі домен, можете купити, як я, якийсь не дуже дорогий, і там на рік, наприклад, і змінити його з замість там Google Site і ваш назва сайту, у вас буде свій домен, і він буде дуже гарно себе вести, люди зможуть заходити на нього та подивитися інформацію, яку ви хочете там розмістити. Наприклад, ви хочете зробити своє портфоліо. Чи ви хочете зробити якийсь невеличкий сайт, ви робите якусь роботу і хочете знайти собі клієнтів, чи ви хочете розмістити там свої фотографії, чи ви хочете розмістити якусь допоміжну інформацію. Все це можна зробити за допомогою Google конструктору сайтів. Тож, з чого почати створення свого сайту? По-перше, ви заходите на конструктор сайтів Google, та ви можете, по-перше, зробити пустий сайт і повністю його наповнювати з нуля. Ви входите, і у вас вже, ну, пуста сторінка, в яку ви можете зробити там банер побільше, поменше. Ну, тут уже на ваш розсуд, як, який сайт ви хочете зробити. Тож, і це буде повністю наповнення сайту з нуля. І ви будете додавати туди блоки, додавати текст, зображення, ви можете додавати туди кнопки, додавати відео. І це все безкоштовно. У конструктора сайтів є дуже велика перевага, тому що у нього є вже готові блоки, в які ви можете додавати там картинки, там додавати текст. Не забувайте структуру сторінки робити, щоб був заголовок аш один, там аш два, щоб на сторінки була якась структура і ваш сайт виглядав дуже як приємлемо. Якщо ж ви не хочете Робити сайт з нуля, то ви можете просто е, зайти в вже готові шаблони. Наприклад, ось ми заходимо в готовий шаблон Google, і який ви вже будете переробляти під себе. Тобто в нього є вже якісь сторінки, є там картинки трішечки, є поля, де ви заміните свої заголовки, зробите назву сайту, і вже є вже додані блоки. Я не рекомендую робити свій сайт вже з готових шаблонів, тому що ви можете зробити з, готов... з пустого сайту точно таке. І в готовому сайті у вас вже, ну, я думаю, що простіше почати розробляти свій сайт з пустої сторінки, і ви зможете додати туди все, що вам буде завгодно. На прикладі мого сайту я зробив банер, додав кнопку, логотип, вивів там якийсь текст, додав опис, додав компанії, з якими я працював. Сайт направлений на те, що е, я кю ей-мануал-тестувальник та надаю послуги тестування. І тут розповідається, що я роблю, що ви можете отримати, як зі мною зв'язатися, які види тестування я проводжу. Теж розповідається, як можна оплачувати мої послуги, як ви можете працювати зі мною, наприклад, там по фіксованому прайсу, або по годинній оплаті, чи там договорний якийсь формат. Це все показано у мене на сайті. Також є допоміжні якісь елементи, це як часто е, задаваємі питання, вони виведені, виведені теж на головну сторінку. Є футер, є хедер, все це робиться за допомогою цього конструктору сайтів. Це дуже робиться просто, ви можете поглянути, наскільки я зробив гарний сайт, і мені не треба було ніякі кошти, щоб наповнити цей сайт, щоб додати картинки, щоб розміщення було гарне, щоб на цей, цей сайт мав якусь, е, якийсь гарний вид. Також я додав дуже багато сторінок в хедер сайту, де я можу показати типи тестування, де я вивів, ну, тут йде опис на кожну сторінку, Є тулзи, з якими я працюю і які дають змогу покращувати тестування. Тобто все це є на моєму сайті. Є про, про цей, ну, про мою компанію є сторінка, є сторінка а, новостей, є з клієнтами, які я працював, є команда, яка працює над вашими замовленнями. Також я веду свій блог. А, в блог я записую статті а, на тему тестування, на тему, як зробити тестування, які є е, типи тестування, що таке там ж-, е, жизненний цикл тестування. Ну, тобто я роблю статті, які можуть допомогти там джуніор-тестувальникам чи якимось тестувальникам, можливо, покращити свої навички. І я розміщаю ці статті я в блозі на своєму сайті. Ось ми знаходимось в блозі, і ми можемо поглянути, як виглядає моя структура цього, ну, цієї сторінки. Наприклад, ось я заходжу в цей конструктор. Ви можете р-, міняти розмір картинки, тексту, е, ставити це заголовком. Якщо це заголовок, це аш один. Якщо це підзаголовок, то це аш два. А, ой, підзаголовок це аш три, а заголовок менше це аш два. І все це дуже просто в цьому конструкторі. Якщо вам треба зробити якісь, е, блоки там, з картинкою і маленьким текстом, е, все це можна зробити вже в готових блоках, які знаходяться справа, і ви можете це все вивести в себе на сторінку. Також будуть переходи по ссылкам, по цим, е, якщо на, на, нажати на вашу картинку, то йде перехід на, чи на сторінку, чи на якесь посилання, яке ви додасте в цей перехід. Наприклад, я зробив, е, сторінку блога, де я розповідаю якусь інформацію. Ви можете вивести сюди і картинку на сторінку, якийсь як банер. Я цього не робив, тому що це захламляє мої сторінки. Я зробив просто, вивів, е, заголовок аш один, вивів заголовок аш два і інші заголовки в мене аш три. Я наповнив сторінку, вивів, е, текст, добав, добавив картинки. Ви можете міняти їх місцями, ви можете б-, робити ці картинки більше, менше. Та це вже будете робити на свій розсуд.
Що я зробив? Ви, м- це все безкоштовно. Безкоштовно, і ви робите, наповнюєте свої сторінки якоюсь інформацією. У мене на, на сторінці показано в блозі опис того, що я розповідаю. Е, написано, якщо ви хочете провести якесь тестування, то ви можете звернутися до нашої компанії, до мене. І на сторінці показаний автор, який розробив цю статтю. І ви можете почитати, перейти на сторінку автора і почитати інформацію про мене, і роз-, і ви можете зробити такий же сайт для себе. Якщо вам потрібні картинки, ви можете згенерувати їх безкоштовно в Leonardo ей ай. А для прикладу, я згенерував картинку для цього відео а, в Leonardo і додав вже в другому редакторі трішки текст, е, по-, поверх цієї картинки. І все, у мене готова вже заставка для YouTube відео, щоб, е, зробити якісь, е, картинки для сайту. Ви можете зробити це безкоштовно, тому що це, ця, е, цей сайт, е, дає вам сто п'ятдесят кредитів на день, і кожного дня це, е, о-, оновлюється. А згенерувати чотири картинки с-, коштує там шістнадцять кредитів. Тобто, якщо у вас є декілька аккаунтів Google, ви можете там зробити собі там картинки на сайт, які вам потрібні. Якщо у вас є питання, напишіть, будь ласка, в коментарях, я допоможу вам розібратися з цим Google конструктором. І, ну, я думаю, що вам буде дуже легко зробити свій сайт, якщо навіть у вас немає ніяких навичок. Якщо ви хочете зробити самий простий сайт там, з декількома сторінками і підсторінками, то це дуже просто. Ви можете це все бачити, у вас є дерево вашого сайту, і ви можете додавати любі сторінки на свій сайт, додавати любу інформацію. І це буде виглядати дуже добре, і як ви можете наповнити свій сайт по-різному. Коли ви створите вже декілька сторінок на сайті, ви побачите, що ваші сторінки відображаються, а, в правому меню, де написано «Сторінки». Вони будуть виводитись також на вашому сайті в хедері.
І ви можете їх і скрити, щоб вони не виводились в меню, так і перемістити їх справа вліво, де краще вам, щоб виводився ваш заголовок. Якщо вам буде треба додати на сторінку своє YouTube відео, чи якийсь календар, чи документи, таблиці, форми, діаграми, все це можна додати в цьому конструкторі. Це дуже просто. Ви заходите в меню і, і додаєте на сторінку, наприклад, додаткову там кнопку. Чи якщо вам треба вивести таблицю, це буде все виглядати дуже добре, і ви можете вивести і таблицю, і навіть якісь форми з запитаннями для своїх клієнтів. Все це можна зробити за допомогою цього безкоштовного конструктору. Тож, якщо у вас залишилися якісь питання, то ви можете написати мені в коментарях, і ми разом е, будемо робити, чи можливо я допоможу вам в якихось питаннях, там, як згенерувати картинки, де брати тексти, як е, перевіряти тексти. Це все буде в наступних відео. Е, наразі я показую, що ви можете просто і дешево зробити свій сайт, не, не маючи всіх грошей світу. Тому що за розробку сайту, наприклад, навіть такого можна просити від там двохсот до тисячі доларів, а то і більше. А ви можете створити такий сайт простенький за нуль, нуль коштів. Все, що я потратив на свій сайт, це я купив собі домен, який прив'язав уже сюди на безкоштовний хост. Цей домен я купив на іншій біржі і просто прив'язав його до Google сайту. І тепер м, мій сайт вже на цьому домені, який я купив. Е, і я можу вже е, додавати якусь інформацію, яка допомагає мені, як тестувальнику, знайти своїх клієнтів. Тобто, ви, мо- якщо у вас якийсь там сайт по продажу квітів чи ще щось, ви можете зробити своє портфоліо, які у вас є квіти, є, як з вами зв'язатися, що ви предоставляєте, в- які у вас види е, послуг. Все це можна зробити е, різними сторінками, і вас будуть знаходити в інтернеті. Якщо у вас е, дуже буде корисний контент, то вас, ваш сайт буде підніматися в рейтингу, і е, дуже багато людей зможуть знайти вас та зробити замовлення і допомогти вам у розвитку свого бізнесу.
Якщо вам ця інформація була корисна, то поставте, будь ласка, вподобайку. Я роблю свої відео українською мовою та підтримую україномовний контент на Ютубі. У наступних своїх відео я хочу вже більш конкретно розповісти, як е, складати там документацію якусь, як е, наповнювати сайт, як генерувати картинки, як зробити, щоб картинки виглядали добре. Також ви мож... в наступних відео я покажу, що цей сайт а, вже більш-менш можна навіть переглядати на мобільних приладах. Ось ви можете поглянути, як виглядає мій сайт на якомусь там мобільному пристрої. Тобто, а дуже багато трафіку зараз йде з мобільних телефонів, і Google конструктор робить сайт більш-менш е, привабливим навіть на мобільних телефонах. І вам не треба платити за розробку сайту на мобільних версіях. Все це робить цей конструктор. Ви можете поглянути, як виглядає ваш сайт а, там в мобільній версії, в десктоп версії. Все це можна поглянути в цьому конструкторі. Тож, не хвилюйтеся, починайте робити свій сайт. І він допоможе вам, як допоміг мені. Я буду продовжувати знімати відео, буду продовжувати показувати, як легко зробити сайт за просто нуль коштів. Будь ласка, підпишіться, якщо вам цікавий цей контент. Та напишіть коментар. Всім дякую, всім гарного дня, гарного вечора чи ранку, коли ви дивитесь це відео. Всім до побачення.